Аттика – область, розташована в Центральній Греції. З одного боку вона оточена горами, з іншого омивається морем. Її береги прорізані глибокими та зручними бухтами для швартування кораблів. Однак повноводних річок на цій території немає, а тому ґрунти Аттики непридатні для вирощування пшениці та ячменю. Їх посіви часто страждали від посухи. Та на схилах пагорбів добре росли виноградники та оливкові дерева, які не потребували частого поливу. Греки пили вино, приготоване з винограду, тільки розбавляючи його водою. Оливки з задоволенням вживали в їжу та отримували від них ароматну олію. Найкращі сорти цієї олії використовували для приготування їжі, а рештою наповнювали лампи, які горіли тліючим вогнем. Оливкову олію застосовували практично в усіх сферах життя. Нею лікували рани та опіки, створювали на її основі медикаменти, розтирали тіло перед заняттями спортом. Тому оливкова гілка із сріблястим листям з часом стала символом Аттики. Згідно з легендою, перше оливкове дерево було подаровано жителям Аттики самою богинею мудрості Афіною. З тих пір найбільше місто Аттики на її честь називають Афіни, а саму богиню вважали його покровителькою. Крім оливкових гаїв та виноградників, Аттика славилася мармуром, глиною та сріблом. В давні часи все населення Аттики ділилося на 4 племені. Потім племена почали об'єднуватись. Чисельність жителів цієї місцевості швидко зростала. Розширювалося сільське господарство, розвивалися ремесла, збільшувалось поголів'я худоби. Суперечки про те, хто має володіти кращими землями, часто приводили до воєн, а військовополонених перетворювали на рабів. Поступово серед жителів Аттики почала виникати нерівність, з'явилися багаті й бідні. Згодом на цій території утворилася велика кількість міст, оточених фортечними стінами. Міста торгували одне з одним, купуючи в сусідів необхідні для життя товари. Одні міста росли та зміцнювалися швидше, інші – повільніше. Всі багатства регіону стікалися в найбільше місто Аттики – Афіни. Воно було розташоване в 5 кілометрах від моря. Така відстань від берега захищала його мешканців від можливих нападів морських розбійників, піратів. Афіни розкинулися в родючій долині. Місто було оточене полями, виноградниками та оливковими гаями. Долина була багата великими запасами високоякісної глини, тому в 8-7 століттях до нашої ери тут з'явилося безліч гончарних майстерень.
Вигідне розташування Афін приваблювало жителів навколишніх сіл. Місто швидко зростало за рахунок того, що селяни намагалися переїхати в місто і стати громадянами поліса. Всі навколишні землі поступово стали належати афінянам. Афіни перетворилися на великий поліс, місто-державу. Населення Афін складалося зі знаті або найкращих громадян, грецькою мовою аристократії, а також землеробів, ремісників та рабів. Вільних людей називали демос, що в перекладі означало народ. Вони спочатку не брали участі в управлінні державою. Вся влада в полісі належала знаті. Право судити і карати жителів Афін належало раді найблагородніших і багатих афінян – ареопагу, що засідала на горбі, присвяченому богу війни Арею. Члени ареопагу дбали про те, щоб закони, які в той час були неписаними, працювали належним чином. Але з часом, скориставшись тим, що текстів законів не існувало, вони стали виносити рішення, вигідні тільки знаті. Щорічно на своєму зібранні аристократи обирали 9 правителів – архонтів. У стародавні часи ця посада була довічною, але згодом в VII столітті до нашої ери архонтів почали обирати терміном на один рік. Один з архонтів виконував обов'язки воєначальника, інший – судді, третій – верховного жерця, решта шестеро були помічниками перших трьох. Так було організоване управління в Афінах. Поступово знатні та заможні афіняни, виносячи несправедливі рішення, привласнили найродючіші землі, які давали багаті врожаї. Обробка цих земель і вирощування оливкових та виноградних садів приносили величезні статки. Аристократи зовсім не дбали про інших мешканців поліса. Демос отримував лише кам'янисті ділянки землі, обробіток яких давався важкою працею. Збір оливок з таких ділянок вимагав величезних зусиль. Кожну оливку доводилося зривати вручну, намагаючись не впустити її на землю, тому що при падінні вони відразу псувалися і в'яли. В бідні й посушливі роки багаті землевласники позичали зерно або срібло бідним та ставили на їх ділянку так званий борговий камінь. Якщо повертати борг було нічим, то земля селянина переходила у власність багатія, і бідняк мав працювати на ній, віддаючи господареві 1/6 частину врожаю. Іноді бідняки змушені були обробляти землю знатнього афінянина тільки за їжу та одяг. Якщо борг і після цього не повертали, селянин і його сім'я ставали рабами землевласника. Їх можна було використовувати на будь-яких роботах та навіть продавати.
В 621 році до нашої ери один із архонтів на ім'я Драконт вперше зафіксував афінські закони, що використовували з давніх часів на письмі. Це був дуже рішучий та корисний крок. Тепер писані закони стало складніше тлумачити довільно. Але Драконт не тільки зберіг старі закони, а й створив нові. До нашого часу зберігся лише невеликий уривок з цих записів. Наприклад, закони Драконта забороняли самовільну страту винного, кровну помсту, встановлювали різницю між умисним вбивством і вбивством, скоєним для самозахисту або захисту свого майна. Однак ці закони були дуже жорстокими та передбачали за як незначні, так і дуже тяжкі злочини тільки одне покарання – смерть. За цими законами позбавляли життя і тих, хто вкрав виноград або цибулю з чужої ділянки, і тих, хто умисно вбив людину. Тому стародавні греки говорили, що ці закони написані не чорнилом, а кров'ю, а саме ім'я Драконта стало основою для крилатого вислову для визначення всього жорстокого та безжального – драконівські міри, драконівські закони. В кінці VII та на початку VI століття до нашої ери ворожнеча між аристократією та демосом досягла свого піку. Земля та влада перебували в руках знаті, а велика частина населення Афін перебувала в залежності від багатіїв. Селяни взялися за зброю, але в кривавих сутичках жодна зі сторін не могла взяти гору. Ні народні збори, ні ареопаг не змогли зупинити війну. З кожним днем руйнування поліса ставало все більш реальним. В цей час архонтом був обраний шанований аристократ Солон. Він був відомий в Афінах як дуже розумна та чесна людина, яка знала про потреби ремісників та землеробів. Йому й було доручено примирити ворогуючі сторони, і для цього ареопаг надав Солону величезну владу. Солон розумів, що для закінчення війни та процвітання міста необхідно звільнити демос від залежності, дати народу можливість вільно працювати на полях, створювати ремісничі майстерні, брати участь в торгівлі, а також управлінні державою. В 594 році до нашої ери, приступивши до керування містом, Солон створив нові закони, які змінили весь порядок життя в Афінах. Одним з найважливіших рішень Солона була заборона боргового рабства. Всі боргові камені були прибрані з селянських наділів. Солон назвав це скиданням тягаря. Старі борги тепер вважалися недійсними, а нові борги можна було оплатити тільки майном, а не особистою свободою.
Тепер навіть найбідніший афінянин не міг стати рабом. Рабами були тільки іноземці. Всім рабам-боржникам була надана свобода, а проданих за кордон треба було розшукати та повернути на батьківщину. Для цього держава спеціально виділяла гроші та кораблі. Солон розділив всіх жителів Афін на 4 групи, в залежності від того, яким майном вони володіли. Тепер права і обов'язки кожного афінянина визначали не тим, належав він до знатного роду чи ні, а розміром його майна. Ті, хто були досить багатими, мали право бути обраними на найвищі посади і служили в кавалерії, найважливішій частині афінської армії. Таким чином, і незнатні представники демосу, які розбагатіли на морській торгівлі, власники кораблів, складів, товарів, будинків, земельних ділянок та рабів, теж могли стати архонтами. Решта населення Афін також брала участь в управлінні державою, але не могла бути обрана на державні посади. Головну роль в управлінні Афінами тепер відігравали народні збори, в яких могли взяти участь всі вільні громадяни. Тут обговорювали державні справи, приймали закони, в тому числі й деякі закони самого Солона. Щоб краще організувати роботу народних зборів, Солон створив раду з 400 чоловік, які заздалегідь вивчали питання, винесені на обговорення народних зборів. При цьому ареопаг переставав бути головним органом управління. Право судити тепер належало великій групі суддів, яких обирали з числа всіх громадян Афін, незалежно від їх походження і багатства. Суддею міг стати кожен вільний афінянин, навіть дуже бідний, якщо йому вже виповнилося 30 років. Хто саме займе цю посаду, визначали жеребом. На судовому засіданні могли бути присутніми всі бажаючі. Заслухавши прокурора, обвинуваченого та свідків, судді приступали до винесення вироку. Рішення суду визначалося шляхом таємного голосування. Кожен із суддів кидав у спеціальну посудину або чорний камінь, що означає звинувачую, або білий – виправдовую. Потім на очах у всіх присутніх підраховували кількість камінчиків. Якщо чорних було більше або порівну, обвинувачений вважався невинним. Якщо ні, суд виносив вирок. Інші закони Солона були спрямовані на поліпшення економіки Афін. Він подбав про подачу води на територію Аттики, яка часто страждала від посухи. Видав нормативні акти, які регулювали посадку й заготівлю оливок, дозволив вивезення оливкової олії за межі Аттики. Завдяки цьому через деякий час Афіни прославилися своєю олією на все Середземномор'я.
Для зручності торгівлі Солон ввів досить просту систему вимірювання ваги, а також встановив використання тільки певних монет. Також він намагався створити умови для того, щоб афіняни займалися різноманітними ремеслами. Наприклад, тепер син ремісника мав право не піклуватися про свого літнього батька, якщо той не навчив його ніякому ремеслу. Тому батьки прагнули дбати про навчання своїх дітей. Солон також обмежував надмірності багатих афінян. Заборонялося будувати розкішні будинки та гробниці, приносити в жертву богам велику кількість дорогих тварин. Закони Солона стали основою афінської демократії, тобто такого устрою держави, в якій демос, народ, бере участь в її управлінні. Саме слово «демократія» і означає народовладдя. Але мудрий політик так і не зробив того, чого від нього очікувало багато бідних афінян. Він не влаштував перерозподіл землі, а знать була незадоволена скасуванням боргового рабства, яке давало їм безкоштовну робочу силу. Солон був вигнаний з Афін. Однак наступні покоління греків вважали його одним з семи великих грецьких мудреців. В 7-6 століттях до нашої ери в грецьких полісах точилася запекла боротьба за владу між демосом і знаттю. В найбільших містах влада перебувала в руках тиранів. Щоб стати правителями, вони часто очолювали повстання бідняків та за їх допомоги захоплювали владу. А потім, щоб її не втратити, тирани проводили такі реформи, які припали б до душі демосу та іншим впливовим групам жителів поліса. Влада тирана називається тиранією. Тирани намагалися управляти містом таким чином, щоб воно розвивало ремесла, приростало торгівлею, покращувало життя бідних землеробів. Тирани прийшли до влади і в Афінах. Закони Солона змінили положення демоса та дозволили біднякам впливати на життя поліса, але аристократія міста все ще мала достатньо багатства і влади, щоб утримувати керівництво полісом. Після вигнання Солона в Афінах розпочалася боротьба між демосом і різними аристократичними сім'ями. Нарешті, в 560 році до нашої ери знатний афінянин Пісістрат проголосив себе правителем міста. Пісістрат знав, що легше захопити владу, ніж утримати її. Тиран хотів догодити всім жителям поліса, які могли б підтримати його правління, і землеробам, і ремісникам, і купцям, і знаті. Щоб завоювати прихильність бідняків, він роздавав їм гроші та землю на вигідних умовах.
Щоб селяни могли врегульовувати свої справи, не відходячи далеко від своїх полів, Пісістрат заснував спеціальні суди, які вирішували всі суперечки між селянами прямо в їхньому селищі. Однак при цьому він ввів і обтяжливий податок. Селяни мали віддавати більшу частину врожаю в його скарбницю. Пісістрат допомагав ремісникам відкривати нові майстерні та налагоджувати торгівлю своїми виробами за межами Аттики. При ньому в Афінах був побудований новий храм богині Афіні та інші красиві споруди. Пісістрат заохочував морську торгівлю в Егейському морі та заснування грецьких поселень в Малій Азії. Так в Афінах було побудовано багато нових кораблів. Не обійшов тиран і знать. Більшість аристократів зберегла свої багатства. Пісістрат хотів додати пишноти місту та своєму правлінню, для чого залучав видатних поетів, скульпторів і архітекторів. Він не шкодував зусиль і грошей на проведення пишних громадських святкувань і сам брав участь в них. Особливо урочисті гуляння проводили на честь покровительки поліса, богині Афіни та бога виноробства Діоніса. При Пісістраті Афіни стали сильним і процвітаючим містом. Однак сини тирана, які успадкували владу після смерті батька в 527 році до нашої ери, не змогли утримати кермо влади в своїх руках. Тиранія в Афінах впала в 510 році до нашої ери. Незважаючи на те, що Пісістрат переслідував егоїстичні цілі в проведенні реформ, під час його правління демократія в Афінах продовжувала зміцнюватись. Після повалення Пісістратидів до влади в Афінах прийшов аристократ Клісфен. Щоб ще більше послабити владу знаті, в 500 році до нашої ери він теж почав проводити реформи. Спочатку він видав закон, який змінив структуру родових маєтків знаті в Аттиці, головному оплоті її влади. Навколо маєтку знатного аристократа часто селилися його незаможні родичі. Вони належали до тієї ж сім'ї, що й власник, але не володіли багатством. Господар, як правило, використовував своїх бідних родичів для підтримки своєї влади. Клісфен розділив Аттику на 10 нових регіонів таким чином, щоб родичі опинилися в різних районах. Тепер багатий землевласник вже не міг покладатися на своїх бідних членів сім'ї. Клісфен розумів, що йому треба провести надважливу реформу – наділити бідних громадян Афін родючою землею. Але для цього потрібно було відібрати великі ділянки землі у знаті та багатих землевласників і розподілити їх серед бідноти. Це викликало б велике невдоволення у заможних жителів поліса.
Щоб не налаштовувати проти себе багатіїв, Клісфен вирішив вчинити інакше. Деякий час тому, після нетривалої війни, Афіни заволоділи територією сусіднього острова Евбея. Саме туди Клісфен переселив 4000 бідних афінян, і всі вони отримали достатньо родючої землі, що давала хороші врожаї. Далі Клісфен знову змінив порядок управління Афінами. Він заснував Раду 500. З кожної області поліса жителі тепер обирали до цієї ради по 50 осіб. Рада 500 мала регулярно збиратися та готувати питання до обговорення на народних зборах і управляти Афінами в перервах між їх скликаннями. Ареопаг перестав відігравати важливу роль в управлінні полісом. В цей час також з'явилися нові посади стратегів. Тепер на чолі армії міста стояли 10 командувачів, їх обирали самі афіняни. А для того, щоб ніхто не міг самовільно захопити владу в Афінах, був введений спеціальний закон. Учасники народних зборів писали на черепках глиняних ваз ім'я людини, яку вважали небезпечною. Якщо ім'я одного й того ж афінянина фігурувало на 6000 фрагментів, його виганяли з міста на 10 років. Цей закон отримав назву остракізму від слова «остракос» – черепок. Реформи Клісфена завершили зміни, розпочаті в Афінах Солоном. Влада опинилася в руках демосу. В кінці VI століття до нашої ери в полісі остаточно утвердилася демократія.